Ви ще послухайте. Опа, а це мені вже більше подобається. І що це у нас за монеточка? Всім привіт, друзі! 2 січня і ми вирішили покопати. Точніше, я один мав сьогодні з товаришем, йому не виходить, в нього сьогодні день народження. Так що буду копати сьогодні сам, що знайду, обов'язково вам покажу. Вже по традиції пару шмурдячків вже знайшов. І хочу вам показати територію, яка зараз мене оточує. І будемо саме десь тут і ходити, будемо шукати якісь класні знахідки. А територія в нас, друзі, подивіться, які спуски, горби. Ну, взагалі фантастична територія. Головне, щоб були знахідки. Раніше, пару років тому, тут насправді було багато, дуже багато знахідок. Я особисто знаходив це і діньга, боратоси, багато польських монет. Ну, будемо тут шукати, що знайду, обов'язково покажу. Ви ще послухайте. 95, 94. Не фантом часом, а ні, друзі. Гляньте. Ви бачите? <laughs> Ой, боже, боже, шайба. <laughs> А як воно гарно дзвенить, друзі, як воно гарно дзвенить. А виглядало як класно, ні? Як монетка. Може, оце у нас була якась монетка, а хтось зробив шайбу? Та ні. Ні, ні, друзі. До речі, вдалося мені, знаєте ще що знайти? Ось лезо від сокирки. На превеликий жаль, можливо, козаччина, але іншої частини не знайшов, тобто вушка. Ну і ще є пару радянських монеточок, нічого такого особливого після реформи ми продовжуємо далі шукати. Нарешті, друзі, нарешті є солід. Те, що я шукав хоча б якусь Польщу середньовічну. На превеликий жаль, трошки погано видно, пізніше спробую вам краще відтворити картинку. Ну, вже є. І, до речі, дивіться, де я пробую обійти. Це, здається, ось тут у нас була дорожка, а я йду тако попід низ. Спробую тут пройтися і подивитися, чи є ще щось тут цікаве. Опа, а це мені вже більше подобається. Ось воно, друзі. Гудзичок. Чи ні? Чи монетка? А ні, гудзичок. Ще й до того всього з вушком. Дивіться, який симпатичний. О, класний. А ну подивимося, чи щось є тут зображено. Ні, нічого немає. Так, простесенький гудзичок. Ну, в будь-якому разі забираємо. Вже непогано. Сьогодні бачу вже непогано. Будемо тут крутитися, далі я не буду нікуди йти, тому що я думаю, що без сенсу. 94, 95. Хоча гадаю, що може бути і шмурдяк якийсь, друзі. Ну, давайте ще раз вкопаємо, бо я щось не викопав. Цікаво. 94, 95. А, це листочок. Мені здалося, що це у нас монетка. <laughs> Вже хотів радіти насправді. Так. Ну.
А, це у нас від ложки алюмінієвої. Тобто, бачите, вершочок. Або відливка. Але гарно дзвеніло, погодьтеся. Да, глибина доволі така достойна. Дивіться, майже на штик. Майже, там, можливо, чуть-чуть, чуть-чуть більше. І послухайте. Будемо робити зараз з вами розпаковочку. Я ще толком і не бачив, що це. Або у нас гудзичок, або у нас монетка. Одне з двох. О, друзі, це у нас гудзик. Так, навіть і відбиточок залишився. І що це у нас за гудзичок? Так, вушко у нас присутнє. Присутнє. Значить, друзі, тут от варто трошки походити. А ну, це мені здалося, чи все-таки щось тут зображено? Ні, це все-таки бруд. Бруд забираємо. Два гудзика вже. Ну і три монетки. Непогано. Опа. Так, є ще у нас одна монетка. І що це одна за монеточка? Зараз, друзі, спробую її відмити і вам покажу. Ну, щось мідне, це 100% що мідне. От тако стараюся роздивитися цю монетку, але мої думки підказують, що це у нас боратосіна. Хоча тут вже абсолютно нічого не видно. Можливо, чистка допоможе і пізніше розберемося, що це за монетка. Ну, по формі боратос. І, до речі, непогано, дуже непогано б'є. Так, друзі, потрібно вже трошки відпочити, я вже і так сильно заходився. Треба посмакувати трошки кавою, набратися трошки енергії. І будемо далі продовжувати ходити шукати. До речі, погода взагалі шикарна. Можна ходити цілий день. Не холодно і не жарко. І саме головне, знаєте що? Що немає цих комарів, мушкари. Це саме величезний плюс. Ну і звичайно, що трави немає. О, кава ще й гаряча. О, супер. Так що, друзі, за ваше здоров'я і будемо далі продовжувати шукати. А, гаряча. Монетки, друзі, є, але все одно все не то. Те, що я шукаю, щось мені не може попастися. А тобто щось по сріблу. Ну, радянщина забираю. Я вже отако йду дорогою додому. І дивіться, де воно. Опа, відбиточок є. От бачите, скільки не ходи, все одно все не визбираєш. Щось пропускаєш. Так, дивимося разом. Що це у нас за монетка? Так. Уфу, це у нас 20 копійок. Так, 20 копійочок, 1983. Хе, ну і звук в них трошки паршивий, послухайте лише. Але копати можна. Починає все топитися абсолютно. Я вже вибираюся з лісу, тому що вже трошки пізно, ще маю деяку роботу, що потрібно поробити. Інколи доводиться проходити ось через такі труднодоступні місця. Хоча перед цим я, друзі, взагалі в такі кущі попав, що то страшне.
Ну що, показую вам свої знахідки. Ну що, друзі, в принципі, початок в новому році вже є. В загальному не дуже так багато нам вдалося сьогодні знайти. Ось таких два гудзика, ось такий якийсь гудзичок, чи що це? Взагалі, друзі, не зрозуміло. Ось таке що воно таке, Бог його знає. І ось два таких боротоса. Оцей боротос, що я вам казав, ще більш-менш нормальний. Ну а цей, напевно, скоріше за все, що лисий. Ну, ось такий початок в новому сезоні. Так що дякую за ваші перегляди. До наступної зустрічі, друзі. Бережіть себе.
Ось так, друзі, буває. Ніколи не знаєш, що ти знайдеш. Можеш ходити годинами і взагалі нічого, а можеш тільки прийти на територію і зразу джекпот і якісь гарні знахідки. Хочеться вам побажати і всім, всім нам в новому році, це перш за все миру, миру і спокою. Ну і хочеться вам побажати гарних та цікавих крутих знахідок. От, наприклад, як ось ці, хоча це малесенька частинка, але все одно бажаю кожному та навіть краще. Друзі, дякую вам за те, що ви переглядали нас у 2024 році. Сподіваюся, що в 2025 році у нас буде ще кращий результат, ми будемо ще краще рости. Так що бувайте здорові, до наступної зустрічі. Дякую, що ви були, дякую, що ви переглядали, і дякую, що ви зі мною.